Художниця Жанна Олійник-Макій вміє відчувати присутність незримого, гармонічного, вічного духу, що наповнює усе творіння. Основа всього – дерево життя. Саме його покликаний символізувати центральний поліптих виставки. Воно є символом і цього дня, пізнання світу іде крізь нього.
Символізує древо, разом з тим серце, передає якийсь, якийсь ем, політ, вітер, такі відчуття якогось руху.
Увесь проект можна порівняти зі станом медитації. Він пронизаний символізмом, дозволяє глядачу, занурившись у стан повного спокою, побачити процес творіння кольору, світла, фактур, музики і тиші.
Наш проект покликаний сповільнити людей трошечки, якби занурити їх у відчуття спокою, тиші, коли вони можуть звернутися до себе внутрішнього, почути свою власну мелодію, не ту, яка нав'язана суспільством, не ту, а свою. І це дуже сильне таке джерело творчості, тиша.
У ній промовляють до спостерігача не тільки самі картини, але й організація простору, мовби читаєш між рядків, щоб краще розуміти деталі і нюанси побаченого. Багато синього кольору, який підштовхує до зосередженості і вимагає деякої готовності до медитації. І ще одна знахідка у створенні особливого простору – окрема кімната, у якій тільки світло та одна картина. Глядач залишається сам на сам із зображенням та своїми думками.
Ця комната, вона була задумана так, як, ну, так, щоб, зайшовши сюди, глядач мов, мог почути своє серце, ну, десь так от знайти тишу в собі.
Музика в інсталяції грає не останню роль, щоправда, почути її серед метушні, яка панувала на презентації, непросто. Найголовнішого не побачити очима, добре бачить лише серце. Жанна любить цитувати ці слова Антуана де Сент-Екзюпері, вони дуже співзвучні із її творчістю. Картини художниці народжуються легко і невимушено. Майже неможливо передбачити, у якій техніці буде наступна. Насамперед це вільна графіка, іноді живопис, часом текстиль чи навіть інсталяція.
Ми знайомі з нею вже давно, навчались. По наповненню роботи вони залишились такі самі. Змінились е, шляхи, да, як би сказати, розкриття теми.
Полтавська публіка у судженнях щодо робіт Жанни більш нестримана.
Ну, що я можу сказати? Так, декоративненько.
Мені не подобається синій колір.
Видно, що кожна робота, вона така досить емоційна і глибока.
Жанна Олійник-Макій – полтавка, однак уже довгий час живе та працює у столиці. Та задля проєкту «Творіння, гармонія, любов» вона змінила пріоритети, бо вподобала саме цей арт-простір. Триватиме виставка до кінця лютого.